Коли явився в мір архангел Гавриїл, возвістив Діві Марії, всьо стало на свої міста. Мы у церкві сьогодні співаєме, што Діва Марія стала мысленным раєм. Вернувся в світ рай, а в раю, помнім, было там дерево з плодами вічного життя. До них Адам і Єва вже не мали доступа. Но тут вдруг Діва Марія стає тым самым раєм, конечно, мысленным, духовным. І каже пісня наша, она стає мысленным раєм, в котрому дерево вічного життя для другого Адама, Христа Ісуса. От тепер входить в мір Господь через рождення от Діви Марії, буквально позичає нашу плоть, заражену вірусом смерти. Всьо в нього є, як людей, кроме одного. Він не має собственного власного гріха. Він Бог. І він прийшов, щоб ту природу зцілити, скажеме, заново її переродити, як сьогодні кажуть, перезапустити. Перезапустити процес восстановлення. Што ще такоє є в мірі похожоє? Комп'ютер дуже розумна машина, но якщо зависне, дурноє желізо. Но перезапустити його, щоб знову файлики поскакали каждый у своє місто, знову комп'ютер робить. На тому принципі стоїть наша сповідь. Ведь хто такі грішники? Це люди, в котрих файли розсипалися, не є порядка в душі, всьо там анархія. І коли одного разу ти захочеш піти на сповідь і не просто задекларуєш: украв, повів, ні, то не сповідь, то лиш декларація гріхов. Ти ще скажеш, а ще скажеш: «Господи, прости, оскорбив им брата, жалію, скорблю». З того моменту починається сповідь і переустановлення. Господь переустановив, перезапустив, заново створив нового Адама, будучи Господь. І потому, коли возніс наше тіло на древо креста і страданнями кресними, смертю і воскресенням, а мы про то говориме постоянно і постоянно, бо це головна тема православної церкви. І тогда Христос на третій день воскрешає уже з новым тілом, новым сотворенным тілом. Ото было бы пів радости, якщо бы одно тіло зцілилося і вознеслося на небо. Но Бог создав нам умовы, при котрых всі мы можеме піти тым путём, якым нам бы треба причащатися того тіла нового під видом хліба і вина, щоб мы знову преображали себе, то єсть пресуществляли, міняли себе. А без покаяння то неможливо. Вот почому, каже той один Послання красивый апостол і псалмопевець каже: «Господи, зійди з неба і явися нам». Другый псалом чітко звучить, што Господь аж не явиться на землі, зможеме што зробити? Впереді, перед нами такый огромный монстр — гріх. Якщо православні про то знають і з цим монстром сражаються, то сей світ нещасный, лукавый, як коли кажуть деякі, і трижды проклятый, він не то, што не бореться із гріхом, він управляється гріхами сього світа. І потому гонителі церкви — то люди, котрі не знають Христа. Вони будуть говорити за церкву, за православіє, за національну церкву, за всьо, за всьо, кроме одного. Христос не їх Бог. І вони не Божі діла роблять, но прикриваються, і в результаті вони наносять вред церкви Христовій, подчиняяся духу злобы. Што ж мы робиме? Мы сьогодні кажеме: «Божа Мати, Ты прийняла благовещеніє». Мы чуєме то благовещеніє разом з тобою, бо Ты його записала у Євангелії. Кроме тебе ніхто не знав того момента духовного. А мы чуєме, як Господь кличе тебе, і ты дала згоду, а значить, ты од нашого рода великый дар Богу, а потому тепер зато і в православні так цінно люблять Божу Матір, на відміну від сектантства, котре ненавидить Божу Матір. «Не споминайте ми, — каже один сектант, — Божу Матір, вашу Марію, нам вона не цікава». О, бідный сектант, о, бідный протестант. Якщо б вони знали, яка радость наша буває, коли мы споминаєме лиш ім'я Божої Матері, то душа радується, весь круг жизни воспаляється радостю. І сьогодні кажеме: Божа Мати, благослови нас, щоб мы были послушні діти, чули голос благовещення і потім голос Сина Твого, котрый покличе нас і покликав нас быти учасниками Царства Божого. Но сей світ похожий на воїнів, побитых на полю, постріляных, побитых, поламаных, пораненых. Но ранені не йдуть нігде, їх треба пущати через лікарню. І Господь создав великый лазарет. Наша православна церков — це всемірный лазарет, де люди, побиті сьогосвітніма бідами, сатанінськыма хитростями, сатанінськыми гоненнями церкви, ці люди, мы з вами лікуємося. Один ся вилікує зразу, а одному деколи треба місяцями. Не маєме боятися, што деколи наші слабості нараз ся не виліковували. Якоє важне діло быти здоровым. Коли чоловік виходить з лікарні, йому інше сонце світить. Він уже планує, які має роботи робити.
Мы сочувствуєме не лем нашим, мы сочувствуєме гонителям церкви, потому што вони особо і опасні люди, но і люди, котрі потребують помочі. Коли мы видиме психічно хворого чоловіка, так мы ж не йдеме його тягати в поліцію. Поліція што з ним зробить? Мы предлагаєме лікарям ліковати хворого і давати йому відповідну умову. Но точно так і нам Бог каже: не обіжайтеся на гонителів церкви, не обіжайтеся вы на вдруг озлобившогося безпричинного сусіда. Коли мы видиме, в світі є люди-глобалісти, тепер з ними поклали їх на місто. Глобалісти — то люди, готові, абы цілый світ ся завалив, абы повернулося кругом на світ. Їм яка різниця? Вони давно вже всьо на світі проіграли перед Господом. Што ж мы кажеме ще сьогодні? Божа Мати, Ты мысленный рай, де знову явилося нам древо жизни, древо з плодами вічного життя. Древо, там Ісус. Написано, мы спаслися кров'ю креста Його, тож мы спішиме причащатися в нашому соборі. Десятки раз ся люди причащають. Почому? Да потому што се майвелика приятна піща неба, піща царства. Бо лиш так поступає, готовяся до святої Пасхи. А через Пасху, як неким благословенным ліфтом, готуємося піднятися в небеса. Бо лиш так поступає, правильно розуміє Євангеліє, точно знає пророчества, а вони реалізувалися на Ісусі, знає, што в світі не є церквей много, є одна церква Христова, всьо остальноє релігійні організації, тобто демонструють, што між ними Христа не є. Держімся своєї канонічної православної церкви. У нас у Закарпаттю мы од Кирила і Мефодія ніколи не переривалися в православії. Ніколи. Мы, жителі Закарпаття, на відміну від других регіонів, мы носителі православія. І навіть якщо бы забрали від нас усіх єпископів, мы всьо равно церков, котра у мирный час знову зобралися, знову выбрали єпископа і знову церков. Почому так Господь устроїв православіє? Це настільки мудро устроєна церква Христова, што її не можна знищити. Бо лиш так поступає, будучи істинна церков, кличе всіх: пожалуйста, йдіть з нами. Мы й тут діти Божі, подлинні християни у вічності, по молитвам Божої Матері, Архангела Гавриїла і всіх святих зможеме наслідувати Царство Божоє. Амінь.